Доброго дня, пропоную вашій увазі на Tiguan 2 16-20 рік ремкомплект переднього лівого крила. Ось така частина крила є в наявності. Це є верхня частина, тут стойка йде, тут вже двері починаються, тут низ крила, передня частина, тут капот знаходиться, ну і стекло лобове ось тут. Отак. Тобто ця частина верхня, ну, якби на лівому крилі верхня частина крила, та, що біля лобового скла. Дане крило є в наявності, частинка. Кого цікавить, можу продати. Є в наявності. Ось все ціле, не пошкоджене. Оригінальна беушна запчастинка. Знята з хорошого крила. Ну, крило було, тільки воно було десь там бите. А оце осталась ціла частина, яку можна продати. Кого цікавить, телефонуйте. У нас є.